Ubisoft різко падає на дно через гучний провал Star Wars Outlaws. Як компанія намагається виправдатись після її провалу, та чому власне все так погано? А можливо і ні. Я розкажу в цьому детальному та повному огляді на гру. Отож, сідай позручніше, адже в цьому огляді гри Star Wars Outlaws ти дізнаєшся всі її сильні, а також хороші сторони, та чи варто її тобі придбати. Погнали! На перший погляд, цей новий, насправді захоплюючий екшен за мотивами далекої-далекої галактики мав стати як мінімум непоганою грою, та в яку буде з комфортом пограти 3 години, досліджуючи простори далекого-далекого космосу. В грі великий розгорнутий світ. І насправді це так, адже ми кожного разу будемо літати з однієї на іншу планету в пошуках нових завдань та знайомств з інопланетними контрабандистами. І кожна з планет, які безумовно відрізняються одна від одної, мають свої активності та різні цікаві квести, з чого я б хотів розпочати огляд гри. Засрати її я ще зможу і в кінці відео. А зараз було б непогано розповісти для прикладу про виконання завдань небезпечних ОПГ, або як в грі це називається, синдикатів. Пошук експертів у різних галузях для допомоги у виконаннях інших місій, погонь на спідербайках та ще маси, просто гора інших активностей. І насправді гра на цьому й базується, в ній завжди ви знайдете цікаві активності, розкидані на колосально великих площах всіляких планет. Граємо ми за дівчину Кей Вес, яка з дитинства виживала тим, що займалась крадіжками на вулицях рідної планети. Вже у дорослому віці дівчина вирішує докорінно змінити свою долю шляхом пограбування великого ЦБ, що дасть можливість розпочати нове безбідне життя. Як належить у подібних історіях, рано чи пізно все пішло не за планом, і Кей змушена тікати з рідної планети. На додачу за голову дівчини оголошують винагороду. І звісно, тільки той, хто не дивився фільми, і взагалі такі тут є, не побачить аналогію на Гана Соло, такого ж відчайдушного контрабандиста, тільки у фільмах. Але цій головній героїні справді дається зацікавити своєю такою юністю та легкістю. Про її характер ми дізнаємось з діалогів з іншими персонажами. За настроєм гра більше схожа на перші частини Uncharted, як і молодий Нейтан Дрейк Кей, не обтята сімейним життям та відповідальністю за когось, крім себе та її тваринки, про яку я згодом скажу кілька слів. Тому і атмосфера гри та сама. Історія має легку, невимушену форму, хоча інколи розробники ставлять перед складним вибором. Але навіть у такі моменти відчувається, що відповідальність дещо занижена, бо цей вибір впливає на когось іншого, а не напряму на головну героїню. Пухнастий друг Нікс життєво важливий для стелс-механік гри, оскільки він, по суті, є безпілотним космічним кораблем.
Про що я кажу? Ви можете наводити його на різні перемикачі, кнопки і тому подібне, щоб активувати їх віддалено, поки ви залишаєтесь в укритті. Або ненадовго відвернути увагу камер безпеки, щоб проникнути в небезпечні місця, або вчепитись кігтями в обличчя охоронців. Так от, у цього Нікса просто безліч примінностей, які ви можете використовувати в ході проходження цієї гри. І крім цього, в нього є ще кілька інших талантів, про які я скажу згодом. У космосі також є чим зайнятись. Навколо планет дрейфує безліч уламків кораблів та станцій, а поряд з ними вантажі з ресурсами. Їх можна підібрати для особистих цілей або доставляти в потрібні точки на замовлення синдикату. Іноді судно Кей атакуватимуть піратські винищувачі. В такому випадку можна просто пролетіти повз них, отримуючи деякі ушкодження, або дати їм бій. І якщо ви все-таки зав'язали з ними погоню та стрілянину, то вашу головну героїню оголосять у розшук серед всіх піратів на всіх планетах, які ви дотепер були. Можуть навіть вислати невеликий крейсер, який заблокує перехід у гіперпростір. Без гарного прокачаного корабля в таку битву навіть краще не встикатись, і рій імперських ракет може стерти транспортних у порошок. На більшості планет без спідербайка просто нікуди. Між поселеннями та аванпостами лежать великі відкриті простори, які не перетнути пішачком. Часом для попадання в потаємну зону доведеться здійснити стрибок з трампліну або проїхати вітряним тунелем. Відірватись від погоні на спідербайку буде найпростіше, ніж на своїх двох. Іноді вороги переслідуватимуть на власних спідербайках, але підстреливши їх з бластера або відштовхнути у бік найближчої скелі не складе особливих труднощів. Між небезпечними завданнями героїня може розслабитись за столом з собакою, найпопулярнішою картою в галактиці. Саме в ній Ган Соло колись виграв свій знаменитий сокіл тисячоліття. У грі ставки далеко не такі високі, але зірвати непоганий грошовий куш все ж таки можна. Крім собак, є перегони на їздових тваринах. Лише зробити ставку та подивитись голографічну трансляцію. Як це часто буває у злочинному світі, чесністю тут і не попахує. Тут іноді Кей зустрічатиме підказки про те, як Фаєр переможе у наступній гонці, а коли договірні матчі набриднуть, можна спробувати щастя в автоматах із простенькими міні-іграми, наприклад, в електронній версії наперсників. Мене не надто захоплювала міні-гра з нарізкою, яку потрібно завершити, щоб вимкнути камери та повернути сторожові вежі проти ворогів, аля типу System Shock.
Це завдання на основі символів виглядає так само інтуїтивно, як спроба завершити головоломку Worldly у іноземних мовах. Проте зломи замків виглядають досить і досить цікаво і напрочуд прості, але ефективної гри Simon Says, яка, мабуть, є одним із найшвидших і найприємніших способів відкрити замки, однак загалом скритність Outlaws дещо нерівна. Іноді це надто легко, наприклад, коли виконувати перевірену процедуру Assassin's Creed. Однак загалом скритність Outlaws дещо нерівна. Іноді це надто легко, наприклад, коли ви виконуєте перевірену процедуру типу Assassin's Creed. Відкритий світ тут дещо відрізняється від класичного розуміння цієї побудови світу, адже події розгортаються на кількох планетах. Планети – це як той самий пиріг, умовно можна поділити на три шари. Атмосфера, відкрита локація планети та велике місто, хоча друга зимова планета позбавлена відкритих просторів. Порадувало, що приземлення на планету і відліт у великий космос відбувається без швів завдяки інтерактивній катсцені, в яку ми можемо злегка маневрувати кораблем, поки той злітає. І знаєте, от саме цього мені бракувало у тій самій Starfield. Можливо, пам'ятаєте ще таку гру, я робив огляд на неї рік чи два тому. У Starfield, коли ми перелітали з однієї на іншу планету, там були екрани завантаження, а тут просто такого немає. Корабель має просту фізику, керується легко, а перестрілки з ворожими екіпажами виглядають динамічно та захоплююче. Особливо, коли пролітаєш повз уламки великих крейсерів або з туману, а прямо перед носом винирає величезна бригада льоду. На перший погляд, відкриті локації виглядають більшими, але мандрувати між ними зручно. У містах є кілька точок швидкого переміщення для основних перехресть, які відкриваються відразу ж після прибуття. Відкритий світ їх теж має, але все залежить від клану, з яким у нас гарні стосунки. Але навіть без них пересування на байку швидше і дозволяє зайвий раз поринути у невелику пригоду. Атмосферу пригоди посилюють невеликі події, що підштовхують до пошуку скарбів та ресурсів. Можна зайти у зовсім непримітне придорожнє кафе, підслуховуючи розмову двох контрабандистів, які обговорюють, де схований товар. Сильній атмосфері пригоди підіграє музика, яка дуже схожа на твори Джона Вільямса, але в більш приземленішому тоні. У містах і невеликих поселеннях можна зустріти аркадні автомати. Нікс може піднести будь-який предмет від ресурсів до зброї, навіть під час запеклої перестрілки з ворогом, відкрити двері або відволікти ворога, що дозволяє перекрастись в іншу кімнату, або оглушити його без підняття тривоги. Також Нікс легко може скинути погано підвішений предмет прямо на голову противнику, або влаштувати диверсію, як підірвати балон з газом або запустити панель для виклику тривоги. У Кей основним аргументом на шляху до бажаного є бластер, гранати та спритність.
Бластер має нескінченний запас патронів, але перегрівається. Крім же стандартних покращень типу швидкої перезарядки, бластер можна прокачувати до стрільби різними типами снарядів. Наприклад, електричні розряди чудово розправляються з андроїдами. Іншої зброї у неї немає, але вона може підібрати її у супротивників. Правда, доки не закінчиться її боєзапас або не треба буде кудись пролізати. Спочатку це дивно, адже навіщо нам інша зброя, адже бластер і так сам по собі дуже потужний. Ще таким чином розробники наближають Кей не до потужного Рембо, а до хвацького Хана Соло, який, як ми знаємо, першим не стріляє. І здавалося б, чудова та цікава гра з надзвичайним різноманіттям механік та активностей. Ну, а тут ми підходимо до, напевно, що найцікавішої частини відео, адже вона з тріском провалилась. І знаєте, мене напрягає те, що ще перед релізом гри її обсирали всі критики і казали, що гра провалиться, вона вся така погана і в загальному обсирали її. А зараз вже всі критики полюбили її, а гравці опустили з ніг до голови. Я знаєте, я просто в шоці від цього, а насправді мені тут просто смішно. Отож, ще тиждень тому вартість акцій Ubisoft знизилась на 2,4%, а минулого понеділка вона знизилась на 5,1%, досягнувши найнижчого рівня з моменту 2015 року. Від початку року акції Ubisoft втратили понад 30% своєї вартості. Аналітик Midcap Partners Шарль Луї Планат пояснює таке падіння холодним прийомом гри Star Wars Outlaws, випущеної минулої п'ятниці, та низьким інтересом до безплатного шутера XDefiant, представленого ще місяць тому. Компанія покладає надії на успіх цієї гри та успіх наступного свого тайтлу Assassin's Creed Shadows, випуск якої заплановано на 15 листопада, щоб зміцнити своє фінансове становище після кількох років економічних викликів. Попри загалом позитивні відгуки критиків, користувачі оцінили гру доволі низько. На агрегаторі Metacritic гра отримала переважно несприятливу оцінку користувачів 4,9 балів з 10. Аналітик JP Morgan Даніел Кервен зазначає, що бюджет розробки гри щонайменше на 30% перевищив витрати на створення Assassin's Creed Mirage, випущеної торік. Водночас дані стримінгової платформи Twitch свідчать, що нова гра відстає від Assassin's Creed Mirage за популярністю близько на 15%. Кервін знизив прогноз продажів Star Wars Outlaws на 2 мільйона копій до 5,5 мільйона одиниць у фінансовому році, що завершується у березні 2025 року. Водночас капіталізація компанії знизилась до 1,99 мільярда євро. А ще на початку її запуску був такий прикол реальний, що після патчу першого дня компанія вимушена була повертати кошти геймерам. І вже в цьому випуску я вам розповідав про аналогію з іншими іграми Ubisoft, і насправді воно так і є. Тобто вони не постарались привнести нічого нового, якось вразити нас унікальністю чи цікавим геймплеєм.
Ні, те, що вони вразили всіх гравців, це факт, ніхто й не буде сперечатись. Ну, я не думаю, що вони хотіли саме так нас вразити. Так от, як би не було, якщо ви досі в роздумах, варто її купляти, не варто купляти, що це взагалі за гех такий, я скажу так. Якщо ви полюбляєте захоплюючу атмосферу космічних подорожей, всю цю бандитську атмосферу та виконання брудних завдань, то зіграйте в неї. Можливо, вона в скорому часі появиться в геймпасі, то це взагалі буде красота. А я на цьому не прощаюсь, це був огляд гри Star Wars Outlaws, і якщо вона вам сподобалась, обов'язково тисніть лайки та підписуйтесь на канал. До наступних оглядів, ще почуємось. Па-па!